Давай.
Ну що, покажу е, лопатку свою в дії. Хто казав там вона, що вона неякісна. Дивіться. Лопатка лопаткою, а вона мені треба зараз як топорчик. Да? Андрушенька. Коротше, ми тут забираємо, просто зачищаємо територію, ми зараз будемо висаджувати полуницю. Тому, тому якось так. Але ми, ми ще ті спеціалісти. Прийшли одні, як то кажеться, а, акація? Акація? А? А? Рубає? А ну підійди ближче. Іди покажи. Чи то це лопата, чи це топор, йолки-палки? А? Чи це топа, то лопата, чи це топор? Тепер дивись. Щас, почекай. Подивимося в кінці, що з неї. Що з неї зараз буде. А? А? Якби це були бури. А ти мені казав, зараз поїду кореша позву, щоб лопату привіз, ой, топора привіз. Тепер дивіться. Хто казав, що лопата, лопата. Я цією лопатою, ребят. Я цією лопатою вже скільки працюю. Реально, коротше, скину силочку на неї. Зайдете на цей сайт до цих пацанів. Закажете собі. Тільки зайдете через мій промокод, вони вам зроблять хорошу скидку. Коротше, я неї вже скільки накопав, удобно. Хто не бачив, розказую. Матеріал алюмінь, тут металіще. Ключики, пилочки, шмилочки, вигинається в любу позу. Всередині у нас що? У нас що є? Правильно. Я зараз все покажу. Може, хтось вже бачив попереднє відео мої. Ось. Всередині імеється ножик, рибку чистимо, все загострюємо, все чітко з пилочкою. Раз. Девайси такі, да? Розбирається повністю. На чехлах. Ось, зверніть увагу. Дальше. У нас що імеється? Імеється кремній. Кремній, що це в нас? Всі ми знаємо. Якби нам зараз було треба вогоньок, а не топорчик, ми би що? А? А? Яка іскра? Нормальна? Нормальна. Це ось йде молоток. Тут є ось, відкручуєте далі. Тут скільки опцій, аби ви, ви тільки часу у вас було. Свисток. Коротше, що я вам скажу? Лопата не стоїть п'ятсот гривень, чуть-чуть дорожче. Але, повірте мені, кинули, складається повністю, кинули собі в машину, на велосипед для людей, хто займається якимось активним спортом, активним відпочинком. Це, як то кажеться, річ буде незамінима. Тому, тому рекомендую. І, що саме головне, немаловажно, заходьте. Я це відео десь пізніше скину. Напишу куди, що, як.
І будете мати ось таку вещицю, яка пригодиться всім. Бо я не займаюся всякими активним спортом, всім, ну ви знаєте, що я люблю все робити на природі. Оця вещь мені дуже допомагає. Якщо треба на крайняк, хтось щось прийшов, тобто ви поняли, да? Можна і спортом і позаніматися. <laughs> Давай, глуши. Йдемо працювати.